Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні ми будемо говорити з вами про будову слова, орфографію. Параграф десять. Основа слова та закінчення. Змінні і незмінні слова. Перш за все, міцно закриємо оченята і промовимо до себе. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Молодці, я вірю у ваші сили. Перш за все, давайте з'ясуємо, що ж таке слово? Слово – це основна одиниця мови, яка служить для надання предметам назв, їх ознак, процесів та дій. Слово, діти, можна поділити на найменші значущі частини, які є будівельним матеріалом для нього. Розглянемо, як же ми позначаємо частини слова. Розбираємо його забудовою коли. Основа, як позначається? Корінь, як позначається? Суфікс, як позначається? Префікс, як позначається? Закінчення, як позначається? Розглянемо розбір забудовою слова підсніжники. Тепер давайте поговоримо про змінну частину слова, про закінчення. Як же визначити закінчення? Для того, щоб визначити закінчення, необхідно змінити слово, наприклад, за відмінками, родами, числами тощо. Розглянемо приклади словозміни. Соловейко, соловейку, соловейком. Зверніть увагу на те, як ми позначаємо закінчення. Наступне. Радісний, радісна, радісні.
Пишу, пишуть, пишемо. Два, двох, двома. Закінчення, діточки, служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Закінчення може бути двох видів – звуковим і нульовим. Звукове закінчення виражається у нас звуком і позначається на письмі буквочкою. Наприклад, альбоми закінчення виражено звуком і позначено на письмі буквою. Яблунею закінчення ею виражено звуком і позначено на письмі буквами. Дощу закінчення у виражено звуком і позначено на письмі буквою. Також існує нульове закінчення. Що ж це за закінчення? Нульове закінчення не виражено звуком і не позначено на письмі буквою. Наприклад, альбом, яблунь, дощ. В жодному із цих слів закінчення не виражається звуком і не позначається на письмі буквою. Тому в таких словах ми ось таким чином, як зображено на малюнку, позначаємо закінчення. Нульове закінчення. Закінчення служить для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Наголошую на цьому. Закінчення виражає граматичне значення слова. Що ж це за таке граматичне значення? Тобто вказує на рід, на число, на відмінок, на час і так далі. Наприклад, в іменнику вітер, у нас тут трошечки здвинуте закінчення, в іменнику вітер нульове закінчення виражає таке граматичне значення, як чоловічий рід, мій він вітер, так? Чоловічий рід, однина і називний відмінок. Якщо ж ми візьмемо іменник вітри, то в нас тут буде закінчення уже «и» і виражає тут граматичне значення називного відмінка множини.
Закінчення – це змінна частина слова, так? А основа слова – це частина слова без закінчення. Тобто закінчення не входить в основу слова. Наприклад, дуб – слово з нульовим закінченням. Дерева. Червоненьким виділене закінчення. Воно не входитиме в основу слова. В нашій презентації трошечки здвинулись позначки, тому закінчення немов входить в основу слова, але насправді це не так. Закінчення у нас буде «а» окремо від слова. Далі, блакитний. В цьому слові закінчення буде «ий», основа слова блакитн. Слово прочитали. Основа слова прочитал, закінчення буде «и». Всі буквочки в словах, які виділені червоним кольором, насправді не будуть входити до основи слова. Основа виражає лексичне значення слова. До її складу входить корінь, а також префікс чи префікси, суфікс чи суфікси. Розглянемо розбір слова підводний. Змінні і незмінні слова. Закінчення мають лише змінні слова. Незмінні слова не мають закінчень, навіть нульових. Незмінні слова не можна змінити за родами, числами, відмінками і особами. Незмінними є прислівники зверху, вночі, високо, холодно. Неозначена форма дієслова ходити, читати. Дієслівні форми на ното, зачинено, вимито. Окремі іменники іншомовного походження, такі як кіно, поні, журі, ательє.
Зверніть увагу, у прислівниках зверху, вночі, високо, холодно. Кінцева голосна, кінцевий голосний звук буде суфіксом. У неозначеній формі дієслова, наприклад, ходити, читати, суфіксом буде ти. У дієслівних формах на но, то суфікси будуть но і то. У окремих іменниках іншомовного походження, наприклад, кіно, поні, журі, ательє, це все буде основою. Тут закінчення немає. Слова з нульовим закінченням потрібно відрізняти від слів, у яких немає закінчень. Так, наприклад, слово дуб, будинок мають нульове закінчення, яке стає звуковим, видимим, тобто у разі зміни слова. Наприклад, дуби, за будинком. А слова кіно, швидко, метро закінчень не мають, бо це незмінні слова, так? А ми знаємо, що закінчення – це змінна частина слова. Отже, ще раз, якщо у нас слова незмінні, то вони закінчень не мають. Переходимо до практичної частини.